Прага Полноч. Напишіть, будь ласка, хто живе в цьому районі. Як ви вважаєте, це кримінальний район, не дуже безпечний для життя на сьогоднішній день чи ні? Як ви вважаєте? Саш, як ти вважаєш?
Ну, я не знаю, мені подобається цей район, красивий, але в більшості чув від людей, що це такий більш кримінальніший район.
Да, я теж це чув, але, друзі, все змінилося. Ну ось подивіться, кримінальний район. Що будується тут? Який крутезний ЖК. На перших поверхах тут в нас комерція. Подивіться, яка тут у нас концепція цього ЖК.
Пекарня.
Скажи, кльово вообще. Я б тут жив, ну реально, тут дуже класно.
Ну, так.
А Саша тут ось робить, зараз я вам покажу, десь отам робить. А не там, ну там, <laughs> там робить ремонти дуже класно.
Там.
Подивіться, перейдіть мені зараз мій аккаунт, подивитися, що ми там робимо разом з Сашею. Тому да, раніше дійсно тут якби репутація району така трішки собі була.
А зараз все помінялося.
Зараз вже все помінялося, люди купують. І тут, до речі, класна ціна за метр квадратний. Набагато дешевше в порівнянні, наприклад, там з іншими районами, які там ближче до центра, звичайно, але тут і вид є, прямий вид на стадіон. Ну і взагалі все дуже класно. Тому напишіть в коментарях, як ви вважаєте, і якщо що, звертайтесь до Саші за ремонтом.